Привіт, з вами на каналі RosVlog двадцять чотири. І сьогодні у нас ми вибрались на мій е, ставочок такий невеличкий з лялькою. Лялька, не сюди, поздоровкайся. М, Ти моя красунька. Вибрались ми з нею сьогодні на рибалочку вместе. Да, лялька? Перший раз вона зі мною тут. О, така моя дівчинка. Дівчинка моя дівчинка. Да, красунька? Так що, друзі, взяв я з собою е, серп. Виріжемо зараз комиші. А до е, цього ми закинемо кашку. Прикормимо, я взяв червачки, свою удочку і попробуємо половити карасика. Лялька там грається, воно собі щось шукає. Ляля. Лялька, куди ти пішла? Що там? Щось знайшла інтересне? Ай, ти красунечка така, красунечка. Лялька, бачиш? Дивись, тільки не булькни. Лялька. <laughs> Дивись, не булькни тільки. Ой, ти моя красуня, красуня моя. Дивись, не булькни. Айда, айда будемо кормити. Побігло. <laughs> Лялько, дивись, не впади. <coughs> Там ще, друзі, якийсь карасик. Воно плаває. Так що попробуємо половити. Так. Так що перед началом ролика, друзі, підпишіться на канал, поставте лайкоса. Лялька вже щось шукає. Ляль, ти що там шукаєш? Так, ну що, кормимо. Отако небагато каші я взяв. Так. Така вона прокисша трохи, ну нічого страшного. Буде їсти й таку. О. Собаці не будемо давати, мабуть. Хоча вона не сильно вона така й прокисша. На, поїж трошки. На. Ай, трошки теж похрумає. Так, погнали. Хай собі поїдять. Потом. Ще й бджоли, блін, літають. Вон там далеко. Так, ну що.
Зараз вирізаємо ці комишики. Да, лялька? <coughs> Йде в ту сторону. Ляль. Іди сюди. Іди, красунька, йди до мене. Красунечка моя. Так, треба якось руки помити. Біжи, біжи, красуня. Диви, диви, диви. Шукай, шукай. Бери, давай, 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 давай. Давай, давай, пошли. Давай, на ту сторону. Бігом. Туди. Туди. Біжи, біжи. Біжи туди. Біжи туди. Туди біжи. Так, сейчас. Давай. Да не туди. <laughs> Диви, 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 диви. <laughs> А, ти ж у мене, диви, помощничок. Ляль, куди ти? Зараз булькнеш. Все, йди, йди. Бігом. Іди туди подивись. Подивись туди. Туди подивись. Та не сюди. <laughs> Ой, ти моя красотуля. Так, подожди, лялька. Лялька, лялька, не балуйся. Тихо, не балуйся. Так, вирізаємо, короче. Комишню оцю. Щоб у нас було тут красиво. Так, ляль. Що такое? А ну, а ну, іди, туди. Туди давай. До мене. Хе-хе-хе. Красотка. Диви, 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 що робить. Диви, диви. Дай блюкнеш. До мене йди сюди. Ай, ти моя красуня така. Красуня. Красотка. Все, йди гуляй. Іди гуляй. Гуляй. Іди. Пацани, отак у нас виходить, так я вирізаю. Лялька мені помагає. Лялька мені помагає. Дівчинка моя. Моя дівчинка. А ну, давай. Ти сюди. Давай, іди. Давай, давай, давай. Іди подивись. Давай. Отут я вже почав, друзі, вирізати. Там візьму, візьму щось подлінше, може граблі. То вже тоді. Зараз головне в округі вицейкати оце все. І попробуємо порибачити. Да, лялько? Лялька щось тут знайшла вже. Що там? Хто там? Хто там? Іди подивись. Давай будемо вирізати. Комиші. Гайда. Пошли. Хоп-хоп-хоп. Красунь.
Красунечка моя. Ну, така копанка, ставочок такий. Лялька тут перший раз. Ой, така. Йо, давай не впади. Ех, красопета. Так, а ну йди шукай. Шукай йди. Іди шукай. Що там? Що там? Ставочок, да? Що там? Що там таке? Що таке? Що? Бджоли, да? Бджоли літають? Так, ну що, пацани, вирізаємо то, що у нас тут ще осталося. І там ще трошки на той стороні. І будемо пробувати рибачити. Подивимося, чи буде воно щось клювати, чи ні. Буде взагалі інтересно подивитися. Так що несіть попкорн, буде цікаво. Зараз я тут якраз доріжу. Лялька вже там щось шукає. Іди туди, давай. Быстро. Давай. Там, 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 там. Ні, чесно, вона без мене не може. Ця собака. Лялько. Лялечка моя. Дівчинка. Дівчинка моя. Давай, шукай, шукай. Іди. Давай, давай. Е, е. Гекає. Хм. Хороша собачка. І гавкає така, як дзвіночок. Ти що, ти що? Щось шукає там в комишах. Така, як наче як охотнича. Да? Охотнича собака. Охотнича. Так, ще трошки осталося нам. Ти дивись, не втопися. Придеться тебе доставати. Капець, тут бджоли літають. Ну я їх не трогаю, наверное. Вони там водичку п'ють. Вон так у нас виходить. Коли він викосяний. Ого! Такі комишаки вже тут. М, Це вже чистіше є. Лялька, що там? Дивись, не втопися.
Бо глибина тут хватить, щоб булькнуть. Так, ну що, доріжу я зараз, друзі, і будемо закидувати, пробувати рибачити. Що, пацани, почистили ми з лялькою, по, повирізали комиші. Іди сюди, ляля. Іди сюди. Ось вона, красотка моя. Зараз будемо закидувати, пробувати, розматувати удочку. Диви, диви, що вона робить. Лялько, давай, іди по удочку. Ні? <laughs> Повирізали, друзі, ось. Чистенько вже так, ну більш-менш. Треба буде ще, ще почистити саму воду. Ну, це вже буде в другій серії, мабуть. Зараз будемо пробувати розматувати удочку. Лялька, іди сюди. Ляль, до мене. До мене. Біжить, біжить. А, красотка моя, красотка. Лялька, красотка. Давай, иди туда. Давай. Айда, айда, айда. Сюди. Ах, ти ж така хитра. Хитра собака. А, не, побігла. <laughs> Ляль, ти сюди. Біжить, біжить. <laughs> Диви, диви. Диви, диви. Диви, туди побігла, туди. Ну така позитивна собачка. Давай. Я не хотів, я не хотів наступити на лапку. Давай. А, а. Все, Ляль. Будемо закидувати. Нагулялась? Ага, побігла, побігла. Може побігла десь лялька. Не знаю, може, може прийде. Там собаки тільки гавкають, вона вже там теж отгавкується, короче, жорстко. Ну така хазяйка чисто. Так, ну може прибіжить. Ну а ми будемо пробувати. Зараз розматуємо удочку і пробуємо. Що, пацани, розмотав я удочку. О, глибину наче як виставив. Зараз одіваємо червачка і пробуємо. Кашка у нас вже там, мабуть, приманила. Зараз побачимо. Такий невеликий крючечок. І вдіваємо.
Все, есть. Червак наче як трошки шевелиться. Ну такий він вже давній. Будемо пробувати. Так, і закидуємо. Закидуємо, пробуємо. А, куди нам закинуть? Куди нам закинуть? Отуди. Подожди. Оп. Так, ну поплавок почти стоїть. Ну попробуємо уже так отуди. Сейчас, секундочку, друзі. Оп. Наверное, багато глибини добавив. Хоча отут, якщо кидаєш, то поплавок тут чуть-чуть піднімається. А ну може трохи глибину уменьшим сейчас. Так, а ну, сейчас. О, тепер нормально. Все, подождем. Може щось подзібає. Воно у нас поплавочок. Зараз приблизив. Воно поплавочок наш. Сейчас почекаємо чуть-чуть, може щось і клюне. Так, а ну зараз покажу вам со сторони, як воно виглядить. Ось поплавочок видно. Так, отак ми його викосили. Ну, по- попробуємо. Закинули. Може щось і клюне. Надо трошки почекати.
Сидю, сидю такий, і там карасик, воно, дивіться, плаває. Воно. Там він. Вдалі десь. Біля берега, короче. Поверху плаває. Ну ще не разу, скільки я запускав вже, скільки тут уже є риби, да? То ще ні разу не бачив дохлого карася. То обично запускаєш там десь якусь калабатинку таку невеличку, то ну, видно, як дохнуть вони. І ну, толку немає. А це просто плаває собі поверху, збирає всяких там комариків, може, я не знаю. Може, якісь червачки плавають поверху. Чи личинки. І він їх собирає. Воно плаває. Воно карасик наш. То, що ми ставка ловили. Воно він плаває. Зараз трошки ближче. Він все бачить, чувствує. Ось він наш карасик. Видно його, дивіться, який красавчик. Пішов, пішов на дно. Може, і клюне зараз. Він любить тут плавати, тако тут. Іменно в цій часті. Тут такі маленькі, блін, постійно видно, а це. А це вже такого, як ми ловили на ставку. Так що живе наша рибка, живе наш карасик. Зараз посидимо, пождем. Може, клюне. Бджоли ще там літають, воно. Їх куча. Та природа вообще кайф. Ти собі просто віддихаєш душою, як я й говорив. Дивіться, друзі, перекинув, короче, поплавок там стоїть. І карась там плаває ось. А ось ось він красавчик. Дивіться. Ось. Десь ось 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 випливає, випливає ось. Воно, о.
Карасик. І поплавок воно наш. <laughs> О, дивіться, як виплив. Красиво. Видно прям. Ну, якщо не клює, то хоч поснімати його, як він тут плаває. Обітає собі. Дивіться. Прям під, підплив близько геть, ось я ось. Десь полтора метра. Може, чим менше, ніж полтора. Воно він плаває, друзі. Красавчик наш. Дивіться. Не боїться. Жаби воно бояться собі раз. А цей собі плаває, диви. Шукає щось тут. Ну такий молодець. А там щось не хоче клювати. Воно він опять, диви, розвернувся. Ну він просто собі плаває, видно, що йому все, ну, нормально, устраює його тут жити. Бо вони як їм погано, то вони починають, короче, вверху вилазити і ди, ну, кислорода їм или що їм не хватає. А це іменно плаває собі і, ну, нічому не, не нуждається. Ось, дивіться. Воно показується красавчик. Під комишами собі ходить, плаває такий. Важний такий пацан. І мальків тут теж багатенько так тут. Бо я скільки приходив тут, а скільки мальків оцих маленьких. Зараз їх, звісно, не видно. Нічого, жаба теж є.
Ну що, пацани? Постояв я подождав, нічого воно ще не, ну, не клювало вообще. Ну хоч карасика заснім, за, цей, засняли і повирізали тут трошки, почистили копанку. Так що, друзі, будемо закінчувати відео, ставте лайкоси, підписуйтесь на мій канал. Во, і покормили якраз кашею кар- карасів. Во, так що, ну, я думаю, в принципі, прикольне відео вийшло. Лялька наша десь пішла вже, побігла, блін. Думав, зі мною буде рибачити. Ну, побігла там, собаки загавкали. І все. Так що збираємо манатки, серп, беремо відеречко, черваки і йдемо додому. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, пишіть коментарі. Всім пока.